Хто це? Великий, ой, який важкий сніг, не відкриємо.
Я маленьке чортеня, роблю пакості щодня. І сьогодні зроблю щось погане. О, яка зірка на небі яскрава. Я її зараз вкраду та заховаю. І, не, і буде темрява, і ні у кого не буде свята.
Зірко, зірко заховали, вкрали.
Добрий день, малята! Я веселий сніговик, мандрувати завжди звик. На ялинку в дитсадок поспішав я до діток.
Ой, захитали ми чортеня.
Ой-ой-ой, я поверну різдвяну зірку, тільки не закидуйте мене холодними сніжками. Ой, яка наша медведя.
Чому тут такий шум? Та мені спати заважає.
Це наші дітки свято Різдва та Нового року святкують.
Фух, а я вже думав, це Маша.
Мішка, Мішка.
А ось і вона.
Мішка, ти де? Вже скоро новий рік настане. А, ось ти де заховався. Дивись, дивись, яка ялинка гарна. Я теж хочу собі ялинку, тільки маленьку. Мішка, а ну швидко за хвилинку принеси мені ялинку.
Тихо, не кричи, дитинко. Вже принесу тобі ялинку. Все зробив, як обіцяв. Ось ялиночку дістав. А зараз піду спати, бо втомився дуже.
Яка краса! Молодець, Мішка, гарну ялинку приніс. Я малесенька ялинка, мене звати Веселинка. Є в мене сестрички, такі ж невеличкі. Дякую, діти, що прикрасили ялинку. Така вона тепер гарна і красива. От подарунків, подарунків немає. Хочу, хочу подарунки.
Зачекай, Маша, будуть тобі подарунки. Під Новий рік на свято в лісі з'являється чарівник, і звуть його Зимовик.
Наш дідусь зимовичок, відлежався снігочок, треба братись до роботи, пригощати діточок.
Амір, ховай. Чари, чари, гись. Подарунок мить з'явись. Сніжну кульку покладеш, подаруночок візьмеш.
А мені, мені можна?
Звичайно, можна, спробуй, Маша.
Дивіться, подарунок!
Ура, ура, мій подарунок!